Посідали у дворі пишногруді снігурі, теплу одягли свитину і смакують горобину. Червоніють іздаля, хоч біліє вся земля. І летить лопатий сніг, чорні шапочки у них. На гілляці угорі скачуть диво снігурі. Підкріпилися пташки, чистять ніжні фартушки. Завірюха й холоди наближаються сюди. Нам говорять снігурі, довго бути ще зимі. Як прийде весняний час, полетять вони від нас. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві пташки з яскраво червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг». Адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігурі мають чорний, короткий і товстий дзьоб, м'яке, довге та густе оперіння. Самці дуже нарядні взимку. Вони червоногруді з чорною шапочкою, підборіддям, хвостом і крилами та сіро-голубою спинкою. А самки буровато-сірі. Снігурі гніздяться в густих хвойних лісах. Пташенят вигодовують комахами та ягодами, а взимку поїдають насіння бур'янів, різні ягоди та бруньки дерев. Снігурі птахи не тільки красиві, а й солідні, ніколи не поспішають, не метушаться. Перелітаючи з дерева на дерево і наспівуючи свої приємні пісні. Снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади та парки.